Всім привіт! На годиннику сім нуль сім, а можна загадувати бажання. А, сьогодні холодновато в нас, я йду в тренажерний. Холодновато. Вчора дуже дощило, люди вітряться. Я в, в спортивному костюмі. Ну, таке собі. Але йти треба, бо цього тижня ще, в принципі, не була, на жаль. Всім привіт! Давно не знімала розпаковку, тому зараз буде огляд, але огляд буде з телефону. Камера опять вирубала, я не маю сили. Дивіться, класно купила собі банну губку. Маю оту з, не з люфи, з чогось іншого, але вона так чисто, знаєте, ну, не миється ним. І, до речі, в Епіцентрі взяла оцю музу за двадцять одну гривню. Далі. Що ще хотіла сказати, взяла в Епіцентрі, зараз у них на акції кукурудза і горошок всюди по тридцять п'ять і вище, у них по двадцять два вроді оцей, а кукурудза вроді по двадцять вісім, уже не пам'ятаю. Так, взяла для окулярів ось таку штучку протирати і ось таку пшикалку. Дуже добрий спрей, правда, йде дуже швиденько, розходиться. І, і взяла собі, жара сьогодні неймовірно, вчора падав дощ, отаке манго зеро цукру, такі ще вроді не пила. А може вже й пила. Чекай, пише таурін, якщо пише таурін, мені капець буде зараз. Ай, да-да-да-да, не знаю, не знаю, не знаю. Будемо зараз бачити. Е, чи зле, чи не зле. І основне, що взяла в Епіцентрі, бачите, навіть кульочок взяла. Реклама страшна. А взяла ось такий Green Mango and Orange, так, такий, як втикається, знаєте. Хочу спробувати. Бачите, як тут? Цитрусові фруктові, солодкі фрукти, базові ноти. Не знаю. Шукала просто цитрус, немає. Тому будемо пробувати і обов'язково скажу, хочу сьогодні гарно вимити туалет і поставити внизу, щоб пахло. Там невеличке приміщення, я думаю, що... Боже, скільки тут їх є? П'ять. П'ять таких штучок. Я думаю, що їх вистачить і все буде класно. Тут скільки мілілітрів? А, сто мілілітрів. Така невеличка. Теж, до речі, акції на а, оці запахи, але не на всі цієї серії, а на деякі. І на походу я попала під акцію. Якось ось так, тому будемо пробувати і розкажу. Сьогодні швиденько через обід бігла, треба було мені. І яка ситуація? Попала під дощик і купила собі парасоль. Не планово, оскільки я вже замовила. Зараз смажимо з вами а-ля стейки, а-ля відбивні, щось так вирішила зробити. Купила телячі, ніби яловичі, і має бути смачно. Ось так проходить вечір. Всім привіт, сьогодні субота. Варю супчик. Зварила макарошик. Зробила салатик, маю винести мусор. Зробила салатик. Розморозую шпинат, будуть у мене шпинатні оладки. І хотіла показати дещо. Дещо, дещо, дещо. Дивіться, яка краса у мене є.
Ну просто шикарна краса. Вже не свіже, правда, тому що, тому що пару днів йому, але, але красота, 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 красота. Правда, в банці. Але тим не менш, красота. Зважаючи на те, в якому стані у нас зараз дороги, вирішила зробити таку покупку антистрес, подарунок швидше всього чоловікові, щоб коли попадаєш на якісь ями, не агресувати, а навпаки релаксувати. Ось такий кораблик він знайшов в інтернеті, зараз покажу. І це вперше покупка, коли в інтернеті фотографія гірша, ніж в реальності. Зазвичай навпаки. І що цікаво, мені дуже сподобалося, що в реальності оця вода, не знаю, вода, не вода, рідина темніша. І воно додає якогось такого шарму. Мені дуже подобається. І, напевно, чим більше яма, тим більше можна релаксувати, тим краще кораблик гойдається на хвильках. Якось ось так. Краса. І тут ще не показувала, де ми були, де ми святкували День батька, але дивіться, що ми звідти привезли. У нас три види сиру, цей з кавою, а ті два з зеленим і синім чаєм. Насправді не вартує своїх грошей, якщо чесно. І оці синій і зелений, вони по консистенції ідентичні, а з кавою він такий більш як рихлий, більш жирний, мені чомусь пармезан нагадує, але пом'якшена версія. Ну і оскільки я вже показала сир трішечки гірший, що це у мене вже сіла камера, оскільки ми все знімали, і я трішки вирішила познімати на телефон. Це ми вже повертаємося додому, повні емоцій, сповнені якоїсь такої енергії і, в принципі, фізично стомлені. Тому взагалі раджу відпочивати в горах, хоча б так чисто символічно, туди і назад, але трішечки переключити мозок, трішечки якось порадіти, трішки побути. Ну, це взагалі не перевершено і воно вартує потрачених зусиль і коштів, як не крути. Тому приймайте правильні рішення.